Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, двадцять вісім пунктів мирного плану, плану закінчення війни. Показали в пресі всі ці пункти, озвучили деталі. Сьогодні багато доповнень до кожного з цих пунктів, тобто більш розширене роз'яснення. Дуже важка тема, тому що від цього залежить майбутнє України. І зараз питання до України, чи готова вона приймати цей план, чи не готова, чи щось якось пробувати змінювати, тому що дуже багато людей вже називають цей план відвертою капітуляцією. На жаль, там дуже багато умов, які відверто, ну, не хотілося приймати від слова зовсім. Але це, знаєте, двостороння угода, і двостороння угода завжди укладається так, що кожна з сторін приймає якусь невигідну для себе позицію, да, для досягнення спільної якоїсь там мети. Хоча українська мета далеко там не досягається. Но, як умова, це закінчення війни і відновлення. От саме цим і давлять американці. Тож, що ж це за план? Що це такий за план Трампа? Хоча Трамп е, взагалі, мені здається, тут мало доклав зусиль, це більше його представники, які їздили, це все щось там домовлялися. Да? Давайте е, я вам детально озвучу всі деталі цього плану, ось особливо ті нові, які публікуються наразі, да, з тих доповнень, які є, тому що вчорашні, скоріш за все, вже більшість українців прочитали. Якщо ні, то давайте послухайте уважно і для себе зробіть якийсь висновок, чи хочете ви приймати його, чи ні. Е, знаєте, зараз важливо переварити це в голові декілька разів, а потім робити якісь висновки. Тож, двадцять вісім пунктів плану Трампа або мирного плану, який має закінчити війну, який наразі передався Україні, президентові, всім, да, уряду, всі сидять, думають, що змінювати, як змінювати, чи поможе щось Європа. І в кінцевому результаті Трамп хоче, щоб двадцять сьомого листопада він уже був підписаний. Тож, поїхали. Безпека та політичний статус України. Підтвердження суверенітету України. Україна отримує гарантії безпеки від США, але з умовами. Про гарантії безпеки і умови сьогодні розповіли, зараз вам також прочитаю. Україна закріплює позаблоковість і відмову від НАТО в Конституції. НАТО підтверджує нечленство України назавжди. Чисельність Збройних сил України обмежується. Обмежується до трьохсот тисяч. Україна залишається без'ядерною державою.
Територіальні питання, це, напевно, одні з найважчих. Крим, Донецьк і Луганськ визнаються де-факто російськими. Херсон і Запоріжжя заморожені на лінії зіткнення. Частина території стає демілітаризованою буферною зоною під контролем ер еф де-факто. Ну, де-факто це типу, що ми цього не визнаємо. Але їм байдуже, визнаємо ми це чи не визнаємо. Якщо воно вже закріпиться їхнє, то назад забрати буде дуже і дуже важко. Обидві сторони зобов'язуються не змінювати кордони силою. Вже колись було таке зобов'язання, да, міжнародне, але чомусь воно не подіяло. Військові домовленості. НАТО не розміщує військ в Україні. Винищувачі НАТО розміщуються в Польщі. Діалог щодо безпеки між США, НАТО і РФ, створення американсько-російської робочої групи. Росія юридично фіксує політичну ненапад на Україну та Європу. У дев'яносто першому році, коли ми позбували своєї ядерної зброї, да, то вже було юридично зафіксований ненапад, але це все лише бумажки. На жаль. Економічний блок та відбудова України. США та Європа запускають великий інвестиційний пакет на відбудову України. сто мільярдів доларів заморожених російських активів йдуть на відновлення України. США при цьому отримують п'ятдесят відсотків прибутку. Тобто навіть тут вони хочуть п'ятдесят відсотків собі забрати. Вже їм мало наших ресурсів, да? Або вони побачили, що не можуть забрати ті ресурси, які зараз на окупованій території, що Росія їх віджала, то вони хочуть п'ятдесят відсотків прибутку звідси. Європа додає ще сто мільярдів, інші заморожені російські активи підуть на спільно американські російські проекти. Тобто і туди, і там Америка хоче їх собі забрати назад. Створення фонду розвитку України, інвестиції, інфра-, інфраструктуру, ресурси і технології. Ну, типу, зобов'язуються відбудувати Україну в якійсь мірі. Росія у світовій системі. Поступове зняття санкцій, повернення Р Ф до джі вісім, це великої вісімки найбільших, наймогутніших країн світу. Довгострокова економічна співпраця США і Р Ф. Мені кажеться, що якщо запуститься оцей пункт, довгострокова співпраця, то зняття санкцій буде дуже і дуже швидким. Гуманітарні питання, обмін всіх на всіх, повернення цивільних і дітей, гуманітарні програми воз'єднання сімей, освітні програми про толерантність. Енергетика та спецоб'єкти. Запуск Запорізької атомної електростанції під наглядом МАГАТЕ, електрика п'ятдесят на п'ятдесят між Україною і Р Ф.
США допомагають відновлювати українську газову інфраструктуру. Внутрішньополітичні процеси в Україні. Вибори через сто днів після підписання угоди. От я думаю, що всі ці партії так зашевелилися, да, так почали говорити про все, так почали народні питання піднімати. А це просто вже підготовочка до виборів. Тому що якщо підпишеться цей документ, через сто днів будуть вибори, і назад всі хочуть повернутися, як то кажеться, до кориця. Да. Повна амністія всім учасникам війни. Тобто військові злочинці, такі як і Путін, найбільший військовий злочинець, не будуть покарані. Їм буде повна амністія. І, типу, як просто забули. Неправильно якось це все. Виконання та контроль. Угода юридично обов'язкова. Контроль здійснює Рада миру під керівництвом Дональда Трампа. Порушення санкцій. Знову санкції, да. Можливо, якісь більш жорсткіші санкції, але поки що просто слово санкції. Після підписання негайне припинення вогню та відведення до узгоджених позицій. І тут ще є доповнення сьогодні про гарантії безпеки. Мова йде про десятирічну гарантію безпеки, за якою США та європейські союзники розглядатимуть будь-яку майбутню масштабну атаку РФ на Україну як напад на всю трансатлантичну спільноту, тобто як напад на НАТО. Це означає, що США та Європа зможуть реагувати виключно з включно з використанням військової сили після термінових консультацій. Тобто наступні напади на Україну будуть за собою, е, можуть потягнути війська НАТО. Але ж ми бачимо, як вони зараз реагують, навіть коли ракети залітають на їхню територію. Ну, типу, це погано, так не повинно бути, але ну вже так сталося. Да. От. Щоб в майбутньому такого не було. Ну, типу, що погано, що Росія знову напала, да, після того, як перегрупувала свої сили, зробила ще більше зброї, підготувалася, да, типу, це погано, але ну, вже так сталося. Це, знаєте, такий зараз сарказм, але, на жаль, є й такі можливості розвитку подій. Документ містить місця для підписів України, США, ЄС, НАТО і РФ. Я б додав сюди ще Китай, як мінімум, таких більш сильніших країн. Тобто бачимо, що, слава Богу, в цьому плані нема там російської мови, російської церкви обов'язкових, да? Слава Богу. Але дуже багато питань, які просто відбілюють Росію як таку на всьому рівні. Да? Тобто, ну, напала Росія, там загинули мільйони людей, понівечені судьби дуже багатьох, розбита інфраструктура. Ну, ну таке, ну так їм захотілося, так вони зробили. А, а зараз давайте просто Зупинимося і зробимо вид, що цього не було. В загальному, зараз я розповідаю чисто свою думку, ви можете з нею погоджуватись, не погоджуватись, можете її приймати, не приймати. В загальному закінчення хочеться. Ти розумієш, що це якийсь глухий кут, що кожен рік робиш ті самі речі. Буржуйки, теплі грілки, допомогу нашим військовим, збори. І воно повторюється, воно циклічно, воно не закінчується, кінця краю цьому нема. І дуже багато тим, кому ти допомагав, наразі просто відсутній зв'язок вже роками з деякими, на жаль. І ти розумієш, що таке продовження – це, ну, якийсь безвихідь. Але і тут дуже багато питань, і тут дуже багато нюансів. В першу чергу це приймати точно не нам, навіть не нашому керівництву. В першу чергу це приймати військовим. Я розумію, що в них і так куча задач, і не потрібно на них перекладати ще якісь зобов'язання. Ну просто от їхню, їхнє бачення цього всього процесу трішки відрізняється від нашого. Да? У них все сприймається через зовсім іншу призму. Тому, в першу чергу, вони мають право вирішувати, приймати, не приймати. І якщо вони вирішать там не приймати, ми повинні докласти максимальних зусиль, щоб підтримати їх в цьому виборі. Якщо вирішать приймати, докласти максимально зусиль, щоб такого не повторилося, щоб е- з часом навіть, можливо, повернути ті території і все інше. Не військовою силою, а бо військовою це, це треба, щоб Росія як мінімум розпалась, іначе третього не дано. А отак саме людяністю показати рівень життя і, ну, знаєте, це як Курили в Японії. Скільки б Японія не хотіла їх забрати, а Росія сказала фіг вам. І хоч люди там живуть в рази бідніше, чим японці з іншої сторони острова, да? І все це бачать, і в Японії їдуть на заробітки, але тим не менше територія залишається російською. Да, це все дуже складні процеси. Вчора цілий вечір це все обдумувалось, обговорювалось, питалося. Ну, в загальному, я думаю, що нам ще дуже багато чого не договорено. Да, загальні якісь такі тенденції показані, але самої суті ніхто це аж історія розкаже десь аж нашим дітям чи аж навіть, можливо, внукам. Що там насправді відбувалось, чому це такі плани ці складаються, да, таке враження, що це їх росіяни написали і методичку їхню передали, і от її нам передали нам. Є нюанси, но От бажання закінчення цього всього, тако, знаєте, трішки приспускає ширму на очі і, типу, ну, ми далі ж самі вправі вибирати, як нам бути, що нам робити. От саме головне тоді зробити правильні вибори. Тобто те, що зараз це все зупиняти, це зрозуміло. Зрозуміло всім. Да, не, не будь-якою ціною, це точно. Але в загальному, в майбутньому, просто це не просто зупинитись і забути, а зупинитись, зробити висновки і зробити максимум зусиль, щоб такого ні в якому випадку не повторилося, тому що дуже багато думають, хто, і, можливо, вони навіть праві, що Росія це робить просто для того, щоб взяти паузу, перегрупуватись і з новою силою знову повторити це все. Того самого двадцять четвертого лютого, бо для них ці ж цифри це якесь вище всього. Тільки наступного, да, там ще через наступного року, чи ще якогось. Тож, політика дуже брудна така і погана річ, але тим не менше зараз від її вибору залежить дуже і дуже багато як життів, так і всього, що відбувається в Україні. Тому спостерігаємо. Я вам буду максимально старатись розповідати, якщо будуть якісь деталі, відразу озвучувати. Да, тема надскладна, над така щепетільна і е, якогось правильного рішення тут точно немає. Ну, правильне рішення – це кордони дев'яносто першого року, ніякої російської мови, ніякої російської церкви, все обгородили з колючою проволокою, рів викопали. Оце правильне рішення. Но досягти його вкрай і вкрай важко, можливо, навіть нереально. Да? Тому і висуваються такі плани, тому і це все відбувається. Тож, пишіть свою думку. Я думаю, що думок по цьому приводу буде ще в кожного українця вона буде декілька на цю тему, як мінімум. Тому є що обговорювати. Тож, до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.